Підбадьорення зараз було важливішим, ніж будь-коли. Я почав із найбанальніших розрад. Я сказав, що навіть у цій Європі на шосту зиму Другої світової війни наше становище не було таким жахливим, як ми вважали. Я сказав, що кожен із нас повинен запитати себе, яких непоправних втрат він допіру зазнав. Я припустив, що в більшості з нас цих втрат було небагато. Кожен, хто досі живе, має привід для надії. Здоров'я, родина, щастя, професійні здобутки, гроші, позиція в суспільстві – цього можна досягнути знову або відновити. Урешті усі наші кістки неушкоджені, а те, що ми витерпіли, може стати нашим здобутком у майбутньому. І я процитував Ніцше: «Те, що не вбиває мене, робить мене сильнішим». Потім я говорив про майбутнє. Я сказав, що на неупереджений погляд майбутнє має видаватися безнадійним. Я погодився, що кожен з нас може вважати власні шанси на виживання мізерними. Сказав їм, що поки в таборі немає епідемії тифу, я оцінюю власні шанси вижити близько один до двадцяти. Але також я сказав їм, що попри це не маю наміру зневірюватися і відмовлятися від боротьби. Тому що жодна людина не знає, що їй принесе майбутнє і навіть наступна година. Навіть якщо протягом кількох наступних днів ми не почуємо якихось сенсаційних новин із фронту, не варто впадати у відчай. Хто знає це краще за нас із нашим досвідом табірного життя, у якому іноді цілком раптово в останню мить з'являються неочікувані щасливі можливості. Наприклад, людину можуть несподівано перевести до спецгрупи з винятково хорошими умовами праці. У таких випадках і полягало щастя в'язня. Але я говорив не тільки про майбутнє і серпанок, що його приховує. Я також пригадав минуле, усі його радощі, які осявали своїм світлом навіть морок сьогодення. Знову зацитував поета, щоб не звучати наче проповідник, який написав: «Те, що ти пережив, жодна сила на землі не зможе забрати від тебе». Не тільки наш досвід, але все, що ми зробили, усі наші величні думки, усі наші страждання, усе це не втрачене, хоча й у минулому. Усе це існує в нашому бутті. Минуле – це також вид буття і, можливо, його найпевніший різновид. Потім я заговорив про численні можливості надати життю змістовності. Я сказав моїм товаришам, які нерухомо лежали лише час від часу зітхаючи, що людське життя за будь-яких обставин не втрачає сенсу, і цей неосяжний сенс життя містить у собі страждання і помирання, обмеження і смерть. Я просив бідолах, які уважно слухали мене у темряві барака, поглянути в обличчя серйозності нашого становища.
Вони не мають втрачати надії, а мусять не втрачати мужності і впевненості в тому, що безнадійність нашої боротьби не применшує її величі і змістовності. Я сказав, що у важкі хвилини хтось дивиться згори на кожного з нас. Товариш, дружина, хтось живий чи мертвий або ж Бог, очікуючи, що ми не розчаруємо їх. Він сподівається побачити, що ми страждаємо гідно, не жалюгідно, і що ми знаємо, як померти. І врешті я заговорив про нашу жертовність, яка має сенс у будь-якому випадку. Сутність цієї пожертви за нормального життя, життя матеріального успіху, могла б видаватися безцільною. Але в цій реальності наша жертовність має сенс. Ті з нас, хто вірує, сказав я чесно, зрозуміють це легко. Я розповів їм про товариша, який після прибуття до табору намагався укласти угоду з небесами, що його страждання і смерть мають врятувати істоту, яку він любив, від болісного кінця. Для цього чоловіка страждання і смерть були сповнені сенсу. Його пожертва мала найглибше значення. Він не хотів помирати намарно. Ніхто з нас цього не хотів. Мої слова були покликані знайти певний сенс нашого життя тут і зараз, у цьому бараку й у цій абсолютно безнадійній ситуації. Я побачив, що мої зусилля виявилися успішними. Коли електрична лампочка увімкнулася знов, я побачив змарнілі постаті моїх товаришів, які човгали до мене, щоб зі сльозами на очах подякувати за мої слова. Але маю зізнатися, я надто рідко мав внутрішню силу для спілкування з моїми товаришами по нещастю і змарнував багато нагод вчинити так. Зараз ми наближаємось до третьої стадії душевної реакції в'язнів – психології в'язня після звільнення. Але насамперед розгляньмо питання, які часто ставлять психологу, особливо з особистим досвідом. Що ви скажете про психологічний портрет охоронців табору? Як це можливо, що людина із плоті і крові ставиться до інших так, як про це розповідали в'язні? Почувши їхні розповіді і повіривши, що все це відбувалося, не можна позбутися питання, як із психологічної точки зору таке могло відбуватися. Щоб відповісти на це запитання, не вдаючись до подробиць, зазначу кілька моментів. По-перше, серед охоронців було кілька садистів, садистів у чистому клінічному сенсі. По-друге, саме садистів відбирали, потребуючи осіб для особливо жорстокого підрозділу. Ми дуже тішилися, коли на роботі нам дозволяли погрітися декілька хвилин після двох годин праці на лютому морозі, біля маленької пічки, яку розтоплювали гілочками та трісками. Але завжди знаходилися бригадири, які отримували щире задоволення, позбавляючи нас цієї втіхи.
Якою очевидною була зловтіха на їхніх обличчях, коли вони не тільки забороняли нам постояти поруч, але й перевертали нашу пічку і втоптували її чудове полум'я у сніг. Коли есесівцям хтось не подобався, у їхніх лавах завжди виявлялася людина, яка мала пристрасть і хист до садистських тортур, і саме до неї відсилали бідолашного в'язня. По-третє, почуття більшості охоронців притлумили роки, протягом яких вони щоразу більше спостерігали за брутальними звичаями в таборі. Ці морально й душевно закам'янілі люди хоча б відмовлялися брати участь у садистських знущаннях, але вони ніколи не перешкоджали іншим робити це. По-четверте, треба зазначити, що навіть серед охоронців були люди, які жаліли нас. Згадаю лише коменданта табору, з якого я звільнився. Після звільнення з'ясувалося, тільки лікар табору, сам в'язень, знав про це раніше, що комендант платив чималі суми із власної кишені, купуючи ліки для в'язнів у найближчому містечку. Але старший наглядач табору, також в'язень, був жорстокішим за будь-якого есесівця. Він бив інших в'язнів за найменшої можливості, у той час як комендант табору, наскільки я знаю, ніколи не підніс руки на жодного з нас. Поза сумнівом, просте знання, що людина була охоронцем табору або в'язнем, не скаже нам нічого. Людську доброту можна знайти в усіх групах, навіть у тих, які загалом легко засудити. Межі між групами перекривалися, і ми не повинні спрощувати, називаючи одних ангелами, інших дияволами. Вочевидь, для охоронця або бригадира добрість до в'язнів була надзвичайним явищем, зважаючи на вплив табору. Але з іншого боку, нацість в'язня, який погано ставився до своїх товаришів, заслуговує найвищого осуду. Зрозуміло, цих в'язнів дуже засмучували негативні риси товаришів, у той час як найменша доброта з боку охоронців глибоко зворушувала. Пригадую, як одного дня бригадир крадькома дав мені шматок хліба, який, як я знав, він припас із власного сніданку. Не тільки цей шматочок хліба розчулив мене до сліз. Мене зворушило людське дещо, отримане від того чоловіка, слово і погляд, які супроводжували дарунок. Із цього ми можемо виснувати, що у світі існують лише два різновиди людей – раса гідних людей і раса негідників. Їх можна знайти будь-де, вони є в усіх суспільних групах. Але жодна група не складається винятково із гідних людей чи негідників. У цьому сенсі не існує чистої раси. Гідну людину можна знайти і серед охоронців концтабору.
Життя в концентраційному таборі широко розкриває душу людини і демонструє її глибини. Хіба не дивовижно, що в цих глибинах ми знову ж таки знаходимо людські якості, які за своєю природою є сумішшю добра і зла? Прірва, що відділяє добро від зла і проходить крізь усе людське існування, сягає найнижчих глибин душі і стає очевидною навіть на дні безодні, яка розверзлась у концентраційному таборі. І ось останній розділ про психологію концентраційного табору, психологію в'язня після звільнення. Описуючи досвід звільнення, який для кожного є особистим, ми повинні повернутися до тої частини нашої розповіді, де йдеться про ранок, коли після багатьох днів найвищої напруги над воротами табору здійнявся білий прапор. Стан внутрішнього неспокою змінився цілковитою розслабленістю. Але ми не шаленіли від радості, як можна припустити. Що ж трапилося? Ми, в'язні, утомлено сунули до виходу з табору. Зніяковіло озирнулися і запитально подивилися один на одного. Потім ризикнули зробити кілька кроків за межі табору. Цього разу ніхто не викрикував наказів, не було жодної потреби квапливо ухилятися від ударів і поштовхів. Ой ні. Охоронці пропонували нам сигарети. Спочатку ми заледве упізнали їх. Вони поспіхом переодягнулися в цивільний одяг. Ми повільно крокували дорогою, що вела з табору. Невдовзі наші ноги заболіли і почали підгинатися. Але ми шкутильгали далі. Хотіли вперше побачити околиці табору очима вільної людини. Свобода, повторювали ми собі, і все ж не могли її осягнути. Ми так часто повторювали це слово протягом усіх років, так мріяли про неї, що слово втратило сенс. Її реальність не могла пробитися до нашої свідомості. Ми не могли уявити, що ця свобода стала нашою. Ми прийшли на луки повні квітів. Дивилися і усвідомлювали, що це квіти, але нічого не відчували. Перший проблиск радості спалахнув, коли ми побачили півня з кольоровим хвостом. Але це була лише іскра. Ми поки що не належали цьому світові. Увечері, зустрівшись і знову у нашому бараку, ми тихо запитували один одного: «Скажи мені, чи ти радів сьогодні?» А інший відповідав, ніяковіючи, бо не знав, що всі ми почувалися однаково. Чесно кажучи, ні. Ми буквально втратили здатність радіти і мали навчитися цьому знов. Те, що відбувається зі звільненими в'язнями, мовою психології називають деперсоналізацією.
Усе видавалося нереальним, неправдоподібним, наче у вісні. Ми не могли повірити, що це відбувається насправді. Протягом минулих років мрії надто часто нас зраджували. Ми мріяли, що прийде день звільнення, що ми опинимося на свободі, повернемося додому, привітаємо наших друзів, обіймемо наших дружин, сядемо за стіл і почнемо оповідати про те, що з нами трапилося, і про те, як часто ми бачили у снах день звільнення. А потім у вухах лунав свисток, сигнал вставати, і наші мрії про свободу закінчувалися. І ось мрія здійснилася. Чи могли ми повірити в це? Тіло звільнилося швидше, ніж мозок. Воно уповні скористалося свободою із першої миті. Воно почало жадібно їсти годинами й днями навіть посеред ночі. Дивовижно, яку кількість їжі можна з'їсти. І коли один із в'язнів був запрошений дружнім фермером-сусідом, він їв і їв, а потім кава розв'язала йому язика, і він почав говорити, не спиняючись кілька годин поспіль. Напруга, яка протягом років опановувала його разум, нарешті вивільнилася. Він розмовляв так, що видавалося, ніби він мусив говорити, не в змозі опиратися бажанню висловитися. Я знав людей, які тільки опинялися в короткотривалій напруженій ситуації, наприклад, під час перехресного допиту в гестапо, і реагували подібним чином. Чимало днів минуло, поки у нас розв'язався не тільки язик, але й щось усередині, і почуття раптово прорвалися крізь дивні пута, які сковували їх. Одного дня за кілька днів після звільнення я прогулювався околицею, минаючи квітучі луки, долаючи милю за милею в напрямку містечка неподалік табору. Жайворонки здійнялися в небо, і я почув їхню радісну пісню. На кілометри навколо нікого не було, не було нічого, окрім землі і неба, тріумфальних жайворонків і свободи цього місця. Я зупинився, роззирнувся навколо, глянув на небо і впав на коліна. У цей момент я майже не усвідомлював ані себе, ані світу. У моїй голові лунало лише одне речення, завжди те саме. Я кликав Бога із тісної в'язниці, і він відповів мені свободою цього простору. Як довго я стояв там на колінах і повторював цю фразу, уже й не пригадую. Але саме того дня, тої години почалося моє нове життя. Крок за кроком я прогресував, аж доки знову не став людською істотою. Шлях, який вів від гострої душевної напруги останніх днів у таборі, від тої війни нервів до душевного спокою, вочевидь, не був вільним від перешкод.
Помилково вважати, що звільнений в'язень більше не потребував духовної опіки. Ми маємо пам'ятати, що людина, яка тривалий час перебувала під таким неймовірним душевним гнітом, безумовно зазнала певної небезпеки, особливо якщо звільнилася від цього гніту раптово. Ця небезпека у сенсі психологічної гігієни є психологічним відповідником кесонної хвороби. Так само, як фізичне здоров'я водолаза опиниться в небезпеці, якщо його раптово підняти на поверхню після перебування під високим атмосферним тиском, моральне і душевне здоров'я людини, раптово звільненої від душевної напруги, також може постраждати. Протягом цієї психологічної фази люди примітивного складу не могли позбутися впливу жорстокості, яка оточувала їх у табірному житті. Звільнившись, вони вважали, що можуть користуватися своєю свободою безжально і свавільно. Єдине, що змінилося для них, вони стали гнобителями, а не пригнобленими, підбурювачами до застосування сили і несправедливості, а не жертвами. Вони виправдовували свою поведінку тим, що й самі зазнали жахливих випробувань. Часто це виявлялося в незначних на позір випадках. Якось ми з товаришем поверталися до табору і раптом вийшли до поля, вкритого зеленими паростками. Автоматично я хотів обійти їх, але він схопив мене за руку і потягнув через це поле. Я пробурмотів щось про відсутність необхідності толочити молоді паростки. Він рознервувався, гнівно глянув на мене і закричав: «Не говори так! Хіба в нас мало відібрали? Мої дружина і дитина знищені у газовій камері, уже не згадуючи про інших, а ти забороняєш мені зламати кілька стебелин вівса?» Повільно до цих людей поверталося розуміння, що ніхто не має права чинити погано, навіть якщо погано поставилися до них. Ми повинні були докласти зусиль, щоб повернути їх до цієї істини. В іншому випадку наслідки могли бути набагато гіршими, аніж кілька тисяч зламаних колосків. Я все ще бачу перед очима в'язня, який закочував рукав сорочки, тицяв свою праву руку мені під ніс і кричав: «Хай мені відрубають цю руку, якщо я не замащу її кров'ю в перший день після повернення додому». Хочу наголосити, що чоловік, котрий казав ці слова, не був поганим хлопцем. Він був одним із найвірніших моїх товаришів у таборі і після звільнення. Окрім моральної деформації, викликаної раптовим звільненням від душевного пригнічення, існувало ще два фундаментальних переживання, які загрожували зіпсувати характер звільненого в'язня – гіркота і розчарування, коли він повертався до колишнього життя.
Гіркоту спричиняло безліч дрібниць, з якими він стикався у колись рідному місті. Після повернення він з'ясовував, що в багатьох місцях його зустрічають лише потисканням плечей і банальними фразами. Він відчував гіркоту і запитував себе, для чого все це витерпів. Коли він майже повсюди чув одне й те саме, ми нічого про це не знали, ми також страждали, то запитував себе, невже вони не можуть сказати мені нічого кращого? Досвід розчарування був іншим. Тут уже не особи з оточення, чия байдужість і відсутність почуттів вражала так, що людина почувала бажання заповзти у нору і ніколи більше не чути й не бачити жодних людських створінь. Але сама доля видавалася жорстокою. Людина, яка протягом років вважала, що досягла абсолютної межі усіх можливих страждань, виявляла, що у страждань немає межі, і можна страждати більше і сильніше. Намагаючись вдихнути мужність у в'язнів табору, ми нагадували їм, що чекає на них в майбутньому. Їм потрібно було втовкмачувати, що життя все ще чекає на них, що якась людська істота очікує їхнього повернення. Але що сталося після звільнення? Декілька осіб довідалися, що їх ніхто вже не чекає. Горе тому, хто з'ясував, що людини, спогади про яку підтримували його в таборі, більше не існує. Горе тому, хто, коли нарешті надійшов його омріяний день, з'ясував, що цей день зовсім не нагадує мрію. Можливо, він сів у трамвай, приїхав до будинку, який роками змальовував в уяві, і не тільки в уяві, натиснув на дзвінок так, як тисячі разів робив у своїх спогадах, тільки щоб з'ясувати, що людини, котра повинна відчинити двері, немає там і більше ніколи не буде. Ми казали одне одному в таборі, що не може бути земного щастя, здатного компенсувати вистраждане нами. Ми й не сподівалися на щастя. Не це давало нам мужність і сенс нашим стражданням, нашим жертвам і нашому вмиранню. І все ж ми не були готові до прикрощів. Це розчарування, що охопило більшість в'язнів, було годі подолати, а психіатрам дуже важко допомогти з ним впоратися. Але це має не бентежити його, а додатково стимулювати. Для кожного зі звільнених в'язнів надходить день, коли, пригадуючи своє життя в таборі, він уже не може зрозуміти, як все те витримав. Як тоді, у день звільнення, коли все видавалося прекрасним сном, нарешті надходить день, коли життя в таборі видається лише нічним жахіттям. Вінець досвіду людини, що повернулася додому, це дивовижне відчуття, що після всього вистражданого їй уже нема чого боятися, окрім свого Бога.
Частина друга. Основи логотерапії. Читачі моєї короткої автобіографічної оповіді зазвичай просять надати повніше і більш безпосереднє пояснення моєї терапевтичної доктрини. Тому я додав до першого видання «З табору смерті до екзистенціалізму» стислий розділ про логотерапію. Та цього виявилося недостатньо. Мене й далі брали в облогу запити щодо більш розлогого викладу. Тож я повністю переписав розділ для цього видання і виклав свої міркування значно детальніше. Завдання виявилося непростим. Подати читачеві у стислому вигляді весь матеріал, що міститься у двадцяти томах німецькою, справа майже безнадійна. Я згадую американського лікаря, який одного разу з'явився в моєму віденському офісі і запитав: «Отже, лікарю, ви психоаналітик?» На це я відповів: «Не зовсім психоаналітик, скажімо так, психотерапевт». Затим він продовжив розпитувати мене: «До якої школи ви належите?» Я відповів: «Це моя власна теорія, вона називається логотерапія». «Чи можете ви пояснити одним реченням, у чому полягає логотерапія?» – запитав він. «Або хоча б сказати, яка різниця між психоаналізом і логотерапією?» «А вже ж», – відповів я, «але для початку чи можете ви пояснити одним реченням, у чому, на вашу думку, суть психоаналізу?» Ось його відповідь. Під час сеансу психоаналізу пацієнт мусить лежати на отоманці і розповідати про речі, які іноді неприємно згадувати. На що я негайно озвався такою імпровізацією. А під час сеансу логотерапії пацієнт може сидіти, але повинен слухати речі, які іноді неприємно чути. Звісно, це був жарт, а не скорочений опис логотерапії. Одначе щось у цьому жарті є, оскільки логотерапія порівняно з психоаналізом – це метод менш ретроспективний і менш інтроспективний. Логотерапія фокусується радше на майбутньому, тобто на сенсі того, що пацієнт повинен доконати в майбутньому. Логотерапія насправді є психотерапією, зосередженою на сенсі. У той самий час логотерапія розриває всі порочні кола і нищить механізми зворотного зв'язку, які відіграють таку значну роль у розвитку неврозів. Таким чином, типова самоцентрованість при неврозі руйнується, замість того, щоб постійно глибшати і посилюватися. Зрозуміло, що це твердження є надто спрощеним, хоча логотерапевти справді ставлять перед пацієнтом завдання переорієнтувати сенс власного життя, адже усвідомлення цього сенсу суттєво підвищує здатність до подолання неврозу.
Дозвольте мені пояснити, чому я вживаю термін логотерапія для назви моєї теорії. Логос – це грецьке слово, яке означає сенс. Логотерапія, або як її називають деякі автори, третя віденська школа психотерапії, зосереджується на сенсі людського існування, а також на пошуках цього сенсу людиною. Згідно з логотерапією, оце прагнення знайти сенс життя є основною мотиваційною силою людини. Ось чому я веду мову про волю до сенсу, на противагу принципу задоволення, або, як ми також можемо його назвати, волі до задоволення, на якому ґрунтується фройдівський психоаналіз, а також на противагу до волі до влади, на якій зосереджена адлерівська психологія, що використовує термін прагнення до вищості. Воля до сенсу. Пошук сенсу існування – це рушійна сила життя людини, але аж ніяк не вторинна раціоналізація інстинктивних потягів. Цей сенс унікальний і специфічний, бо мусить і може бути знайденим лише самою людиною. Тільки тоді він набуде значущості, яка задовольнить людську волю до сенсу. Деякі автори наполягають, що сенс існування і життєві цінності є лише захисними механізмами, комплексом реакцій та сублімацій. Щодо мене, то я не хотів би жити заради моїх захисних механізмів і не готовий померти заради комплексу реакцій. Однак людина здатна жити і навіть померти заради власних ідеалів та цінностей. Кілька років тому у Франції провели опитування громадської думки. Його результати показали, що вісімдесят дев'ять відсотків опитаних визнають, що людина потребує чогось такого, заради чого варто жити. Більш за те, шістдесят один відсоток зізнався, що в їхньому житті існує щось або хтось, заради чого чи кого вони готові навіть померти. Я провів таке ж опитування у моїй віденській клініці, як серед пацієнтів, так і серед персоналу, і отримав практично той самий результат, що серед тисяч опитаних у Франції. Різниця склала лише два відсотки. Інше статичне дослідження, що охопило сім тисяч дев'ятсот сорок вісім студентів із сорока восьми коледжів, провели соціологи університету Джонса Гопкінса. Їхній попередній звіт є частиною дворічного дослідження, профінансованого Національним інститутом психічного здоров'я. На питання, що вони вважають дуже важливим для себе зараз, шістнадцять відсотків студентів зазначили заробити багато грошей. сімдесят вісім відсотків сказали, що їхньою першочерговою метою було знайти мету і сенс життя.
Звісно, іноді стурбованість життєвими цінностями насправді є маскуванням, що приховує внутрішні конфлікти. Однак це радше виняток із правил, аніж правило. У таких випадках цілком виправдана психодинамічна інтерпретація, спроба виявити приховані рушійні сили несвідомого. Якщо ми маємо справу із псевдоцінностями, наприклад, фанатизмом, їх необхідно демаскувати. Демаскування або ж розвінчування слід негайно припинити, зіштовхнувшись із правдивими і щирими потягами, такими, наприклад, як бажання людини прожити життя, максимально наповнене сенсом. Не зупинившись вчасно, викривальник лише демонструє свою власну потребу принижувати духовні поривання інших.